Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 28 березня, 1129 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Тільки що поруч з Одесою літав російський розвідувальний дрон, дали в області повітряну тривогу, вже був відбій. Сподіваюсь, дрон збили. Ну і ніяких атак балістикою від росіян не було. Цієї ночі були мопеди тут поруч з Одесою. На жаль, є прильоти, знову пошкоджені будинки, травмовані люди, загиблих немає. Ну і тут в місті було чутно, як наші хлопці з ППО намагаються дрони збити. В сусідній Миколаївщині теж літали дрони. Багато дронів було в районі Вознесенська. Всього росіяни запустили 163 мопеда, 89 збито, 51 подавлено ребом. Крім Одещини, ще прильоти були на Миколаївщині, Сумщині, Полтавщині, Дніпропетровщині та знову в Запоріжжі. На Миколаївщині вночі збито 5 мопедів, був прильот по якомусь агропромисловому комплексу. Здійнялася пожежа, на ранок її вже загасили. Ще також FPV-дронами в районі Очакова росіяни знову перебили лінію електропередач. Комунальники теж вже відновлюють. Жертв на Миколаївщині після атак дронів наче немає. Щодо Херсонщини, то троє людей вчора загинуло після російських обстрілів, 12 людей травмовано. Ну і цієї ночі дрони летіли на Росію, але поки що немає відео. Летіли вони кудись в сторону Енгельса. Сподіваюсь, скоро будуть гарні відео.